Прямування до стану, а не до цілі, запускає процеси самозцілення у твоєму житті. Я тебе дуже легко зараз переконаю. Чи були у тебе ситуації в житті, коли ти була роздратована, розгнівана і все йшло шкереберть? То автобус не приїжджав, то машина могла зламатися, то якийсь рахунок не хотів перераховуватися, то щось висла якась програма, чи, можливо, траплялися ще гірші ситуації у твоєму житті. А так само, коли ти була у стані, що все гаразд, світ мене любить, світ добрий до мене, я відчуваю себе щасливою в цьому світі і все якось складеться. І тут, наче годинничок, світ починав підлаштовувати під твій стан. Тому, коли ми прямуємо до цілі і ментально ставимо собі задачі, робимося достігаторами такими, ми, звісно, можливо, досягнемо мети, але щасливими себе в ній не відчуємо. А коли ми спрямуємо до отримання внутрішнього стану, турбуємося про нього, все інше, як наслідок, приходить у наше життя наші бажання. Так ми трудимось, так ми можемо розчаровуватися, але якість цього життя зростає у сотні разів.